Привіт, це їжа файного міста.
І це ще одна програма про заклади у Бережанах.
Ми в кав'ярні Стара Вежа. Саме з неї ми рекомендуємо розпочати туристичний день в Бережанах.
Чому так, Юра вам розповість і проведе невеличку екскурсію.
Тут є дуже смачні кондитерські вироби. Макаруни, донати, сирнички, ну, взагалі все, що хочете, еклерчики, все, що хочете. А також тут є унікальна можливість на старовинному, майже антикварному апараті намолоти собі кави самому. На другий поверх ведуть гвинтові сходи. Це просто фантастично романтичне місце, де багато зображень і світлин історичних пам'яток Бережан, а також дуже гарна атмосфера. Тут можна затишно посидіти з своєю коханою, випити філіжанку кави або чаю, з'їсти дуже смачні смаколики, які тут є, макаруни чи тістечка, або прийти з кумом на 50 грам коньячку до кави і посидіти, і подивитись на цю шикарну стелю. На стелі близько 2000 палок з м'ясокомбіната, на яких колись готувалася ковбаса. А також тут є ляльки-мотанки, які можна придбати тут. Їх робить мама нашого баріста, це Олександра. Вони з мамою приїхали до нас з Вовчанська. Олександра, що б ви нам порекомендували сьогодні попити?
Flat white і американо з молоком.
О, давайте мені американо, а Андрію зробіть флет вайт.
Така гарненька, мила кав'ярня. Не очікую, що в кав'ярні можуть бути палки для того, щоб сушити ковбасу.
Ну, коптити так, готують ковбасу так.
Коптити ковбасу. Отак от. Також тут є класна ініціатива, називається Book Crossing. Коли ти прочитав книжку, приніс її сюди і обміняв на ще якусь книгу. Таким чином ти обмінюєшся класною інформацією, ну і цікавими книжками.
А я би рекомендував розпочинати свій туристичний день в Бережанах саме з цієї кав'ярні. Чому? Тому що, по-перше, дуже близько до замку, а по-друге, тут смачна кава і дуже цікаві солодощі.
Патріотичні пончики, або, як кажуть американці, друзі, донати.
Донати.
Жовто-блакитний пончик. Жовто-блакитний донат. Юра, кава класно, але я би щось вже перекусив.
Так тут буквально напроти є прекрасна піцерія. Давай йдемо туди.
Погнали!
Це місце відкривалося кав'ярня і піцерія у 21-му році у грудні. А зараз це є паб. Це місце, або англійською This Place. Як і годиться правдивому британському пабі, This Place має також велику кількість пива на крані, яке постійно змінюється, і унікальну фотозону у стилі лондонської телефонної будки. Хочете зробити щось приємне для закладу, принесіть отакий маленький алкогольний сувенір з будь-якої країни. Тут є класна колекція, давайте її поповнювати разом.
Пабі!
Ура!
Ура!
Почнемо з пива.
Почнемо з пива, а потім будемо.
Так просто, найоптимальніша ціна на пиво тут від 40 гривень. Це класна ціна.
А найбільше 60. Так що, дивись, набрали всього цікавого: ребра, ковбаски, піци.
Давайте з піц, певне, почнемо, тому що раніше тут була, як я розповідав, тут була піцерія.
І 4 сира.
А зараз буду.
Будеш 4 сира? Будеш?
І це є
Маргарита?
дуже схоже на Маргариту. Такий різновид Маргарити.
Воно і є Маргарита. Так, Маргарита, дивись, як цікаво. Бачиш, тут чері і сир, як я люблю, шматочками.
Помідорки чері, базилік, так як я люблю. Чудово.
Дуже яскраво виражені сири, їх просто кожен відчуваєш окремо.
Ми якраз недавно тестували піцу, то вже так можемо нормально розібратися.
Угу.
По Маргариті, що класно. Помідорчики чері. Вони дорожчі, вони смачніші. Базилік не мелений, це теж плюс.
Базилік так, як має бути.
От, і якісний сир. Тобто вони слідкують за якістю, це плюс.
Дуже смачно.
Я так розумію, що коли була піцерія, вони взяли і залишили найліпше, найкраще.
До речі, я був влітку тут. Тут є літній майданчик на 5 столиків по 4-6 чоловіків, один великий стіл. І тут реально ми хотіли поїсти. Тут була черга з людей, які чекали, поки звільниться місце, щоб сюди прийти. Тут дуже смачні піци.
І ви так і не попали.
Ні, ми так і не потрапили, ми поїхали в інше місце.
О, прикольно. 4 сира взагалі дуже навіть.
Угу. Але я би хотів перейти вже до м'ясного.
Давайте. Давайте піци піцами, але все-таки піцерія була колись, кав'ярня, а тепер ще й паб. Пиво. І до пива треба ковбаски.
Ковбаски. Дивись, ковбаски подаються взагалі-то з булочками і з цим салатиком, з крижалком.
Угу.
Але ми попросили, щоб нам ще картопельки додали. Я просто не знав, що тут до ребер йде картопля. Але картопля, подивись, яка вона маленька. Хочеться її просто попробувати.
Бейбі картопелька. А от ковбаски, вони мають свій власний цех. І це дуже круто. Знаєш, коли є маленькі крафтові цехи, і можна спробувати таку максимальну домашню ковбасу.
Отака ковбаса, знаєш, німецька. Таку на октоберфестах п'ють, їдять.
До пива.
Слухай, треба скуштувати оцей соус ще.
Так. Це до ковбасок чи це до картоплі?
Це соус, я не знаю. Ну, але добре, що нам його дали.
Класно. І до пива.
Білий соус. Там є гірчичка ще. Цікавий такий. Перший раз я куштую.
А ну, давай ще так. Тобто, йдуть булочки, ковбаски і крижалка.
Крижалка і соус, я так зрозумів.
Ну і окремо можна брати картоплю або не брати.
Угу. А тут ребра. То сюди картопля вже входить. 300 грам на порцію входить картопля, а ребра ти собі набираєш скільки хочеш.
Давай дослідимо більш точніше ці ребра, вони мені дуже цікаві. Щось підозрюю, що це медовий соус. Або ні.
Або ні. Ну, зараз подивимось.
Ребра мають позитивну дуже ціну 39 гривень за 100 грам. Я вважаю, що це є недорого за готову порцію.
Це, ну так. Щоб їх ще приготувати, замаринувати.
Давай, ми її розрізали, гарячі реберця. От. Я думаю, що і мені, і Юрі вони сподобаються, тому що Юра любить жирненькі, я люблю такі, що були більш сухіші. Називаємо це так.
А вони якраз посередині, до речі.
А ну, так зробимо. Ти знаєш, класно. Тут є достатньо багато м'яса. І не стільки багато сала, тому що я сала в ребрах невеликий фанат.
А я би сало, якби було ще більше, було б ще краще. Як для мене. Досить непогано. Особливо мені сподобався оцей соус.
О, і класний соус. До речі.
Дуже класний соус.
Суперовий соус.
Ну, такий солодкий. Звичайний, а це дуже смачний.
Класні реберця.
Дуже класно.
І бачиш, справді вони перейшли на той формат пабу, але залишили все ліпше з піцерії.
Угу.
Тому що піци, як правило, в пабах доволі такі собі. Тут піца нам дуже сподобалася. Це, що по пабу, класно. Розумію, чого тут були черги влітку, і я так думаю, буду ще.
Ну і пиво, бачиш, можна прийти попити пиво просто з друзями, поспілкуватись з барменом.
До речі, ціни на пиво дуже для пабу це взагалі адекватні.
Від 40 до 60 для пабу адекватні. Можна взяти таке відро за 50 гривень сухариків.
Самі роблять?
Самі роблять, ну як же? Самі роблять.
Добре.
І посидіти, перекусити сухарики, поговорити з другом, випити гальбу пива.
Наскільки розумію, мали би транслювати футбольні матчі, мали би транслювати якісь спортивні події, бо бачу, є екрани.
Угу. Екранів багато, достатньо.
Тут класно дивитися футбол. Там матч Динамо, Шахтаря, збірної України.
Сюди можна і дівчину на перше побачення привезти.
Доволі затишна атмосфера, до речі.
Угу.
А якщо ви вже трошки змучились або хочете відпочити, то буквально за два кроки, і це не буквально, навіть точно за два кроки звідси, є готель. І ми вам його зараз покажемо. Класним закладом ми даруємо класний тернопільський сувенір. Це є, мабуть, що найвідоміша тушонка у цілому світі. Тушоночка від нашого тернопільського м'ясокомбінату.
Дякую, дякую.
То є файний сувенір.
У нас також є подаруночок для вас, для вашої команди. От такі магнітики з нашим логотипом нашого закладу.
Так. Супер.
Будь ласка.
Нам вас справді сподобалося. Дуже класний паб. Успіхів і розвитку.
Дякую, заходьте.
Готель Бережани, практично центр міста біля замку з прекрасною парковкою і дуже цікавим дизайном. Я вам зараз покажу номери. Готель на 24 номера. Ціни від 500 до 800 гривень. Пішли, покажу вам номер. Великий просторий номер з холодильничком, з телевізором, з великим двохспальним ліжком. І оце мені дуже подобається, з диваном.
Що, Юра, перекусив?
Перекусив. Що?
А зараз давай в центр. В центрі ще покажемо заклади.
Давай попри фортецю. Поїхали.
Знаєш, Юра, мені подобається тут так, паб, кафе, піцерія. Піцерія, кафе. Ну, цього разу це вже класична піцерія, наскільки розумію.
Так, навіть я знаю, що власник цього закладу, який сам працює на кухні піцейолою, він 10 років був в Італії і там навчався цьому таланту.
А ну цікаво, давайте зайдемо глянемо.
Signor Sergio ha lavorato 10 anni di Italia, ha fatto pizzaiola.
Українською.
Ага, пан Сергій працював 10 років в Італії піцайолою, і зараз він нам розповість, як же ж народжується його піца італійська в La Famiglia в Бережанах.
Чао, чао туtti.
<laughs>
Доброго дня всім. Так. Ми маємо такі заготовки, які вже заздалегідь в замішаного тісту ми зробили такі палянички.
Скільки ферментується приблизно?
Дивіться, в кожного по-різному. Ну, бажано, щоб хоча б ми зробили за день до цього.
Тобто 24 години.
Хоча б. Бажано, один із нюансів, що тісто мало би побути в холодильнику трошки. Ось, починаємо робити піцу. Зробимо класичну. Для початку ми зробимо піцу Маргариту. Маргарита була названа на честь принцеси Італії, яку звали Маргарита.
Маргарита, так.
Так, і була зроблена вона в трьох кольорах. Іменно в кольорах Італії.
А які три кольори Італії всі прекрасно знають, тому що це базилік зелений, так?
Так.
Соус червоний і сир білий.
Червоний, відповідно. Так. До речі, соус ми в нас робимо з наших херсонських помідорів.
Так, це дуже добре.
Так. Тільки натуральні, ніякої пасти, тільки соус.
Дивись, я хотів тебе одразу спитати, правда важливо це гравітація і центробіжна сила, щоб розтягнути тісто?
Добавляється, ага. Розкажу тобі історію. Колись я задав це питання шеф-повару Джанні.
Своєму.
І кажу: Джанні, для чого це роблять?
Заходять гарні дівчата, і він мені кидає. Я його ловлю, і дівчата, а, от для цього це і робиться. Тільки для ефекту.
Лайфхак. Дуже важко навчитися це от робити.
Ну, напевно, треба любити куховарити.
Так.
Треба любити робити. Якщо ти робиш з любов'ю, то тоді воно вийде.
Чекай, чекай, ти стільки соусу налив.
Ну, ні, от.
Але він потім спечеться, так?
Черпачок, так, все, черпачок.
Черпак норма!
Добавляємо, маємо свої секрети в соусі, які ми спеції додаємо.
Це сир також. Ага,
Сир моцарелла, ну і трошки базиліку.
якраз той обов'язковий інгредієнт. І зверніть увагу також, базилік не різаний, не сушений.
Так, під колір Італії
Базилік от листочками викладений. Ну і, власне кажучи, він свіжий.
і в пічку.
Ух ти, лопата! Ух ти! Ну, друзі, я мало де бачив, щоб лопатою закидали саме. Ну, в Італії бачив багато разів, але отак от з лопати, то напевно, що тільки деякі.
Працював з різними пічками, на газі, на електриці, на дровах.
Помпейська пічка.
Так, працював в пічці на дровах, де запихали ми по 10 піц на раз. Але це вже дуже складно персонал насправді навчити, щоб працювати з пічкою на дровах.
Щоб не так, щоб дуже довго не готувати і щоб не спалити піцу.
Так. Хоча, ну, я надаю перевагу все-таки електричній пічці. Для мене,
Чому? Контроль температури?
щоб наші люди відчули насправді зав'язаними очима, чи пічка зроблена в пічці на дровах, це вже треба бути такими досить такими експертами насправді. Ну і знов-таки, це складніше працювати.
Угу.
Так, це є піца, з якої ми класично починаємо, але тепер вже ми знаємо нові факти про Маргариту.
Маргарита.
Не тільки що це є ось
Так? Ти знав, що це на честь принцеси було?
Ні.
І я знав.
Я думав, що це виключно на честь прапора.
Я знав.
Отак.
Так, стоп, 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 стоп. Це мій шматочок базиліку.
Базилік.
Як тобі піца?
Слухай, класно. Я беру ще один шматок. До речі, вгадай ціну. Поки Юра був на кухні, я ж то піддивився ціну.
120 гривень.
90 гривень.
Прекрасно все.
Наскільки пам'ятаю, тут маринара, Юра, підкажи, 45 чи 40 гривень коштує. Маринара – це найдоступніша піца.
Угу.
Це так само, як маргарита, тільки взагалі тільки один соус і корж.
Ну, і ти знаєш, мені тут подобається як тісто, так і начиння. Дуже класно.
Юрій там вивідав секрети
Дуже багато секретів, але мені половину їх не розказали, бо сказали, що правильно, секрет майстер залишає завжди при собі.
за собою, але що це смачна маргарита, однозначно. Класний соус, до речі, класний соус.
Дуже все смачно. З наших українських херсонських помідорів.
Ну, а не факт, що херсонських, до речі, можливо, заліщицьких.
Кажу, що херсонських.
Херсон.
А.
Класно. Підтримуємо своїх. Тут є соки. В даному випадку Галіція, який в нас переміг в нашому тестуванні, нашій дегустації томатних соків.
Порівнянні їжі файне місце.
Також, до речі, український сік. Ми тоді, боже, ми тоді навіть білоруський мали. Правда?
Господи, зараз згадую, ти знаєш, починає ставати соромно.
Але тільки українці, от не знаю, що тільки українці п'ють томатний сік разом з піцею. Але це смачно.
Смак дитинства. А я хотів би відмітити, що тут є оливкові олійки, якими прийнято поливати.
Справді це смачно. Поливати. Ну, якщо маєте бажання, це гостра, так? А ну мені можна.
Оце гостро.
Заклад з перших днів повномасштабного вторгнення працює, він не закривався ні на годину. І це є також великий плюс.
Так, і, до речі, харчував переселенців, людей, які їхали транзитом тут, харчували безкоштовно, за що дуже велика подяка і шана власнику цього закладу.
Юра, ти знаєш, це показник. От ми вперше, ми доїли всю піцу абсолютно, від початку до кінця, і це смачно.
Ми доїли всю піцу. Тут є два варіанти. Або ми дуже голодні, але ми не голодні взагалі. Бо ми в пабі так перекусили, що мама рідна ребрам. Або вона смачна, там дуже класно.
Це саме другий варіант. То є запах лісу, профумо ді боско, сир моцарела, горгонзола, грецький горіх і трюфельна олія.
Саме, я тобі відкрию секрет, саме за цієї піци Сергій, Серджіо, <laughs> як я його називаю, він відкрив піцерію, тому що він шукав цю піцу в Україні і не знайшов ні в Львові, ні в Києві. І тому він хотів цю піцу їсти, він її хотів зробити і вгощати своїх друзів та гостей. Давай куштувати.
Як пояснює Сергій, то є правильні сири, тому що коли ви даєте якби сир, який не, ну як мінімум, так, то піца сирна буде, ну як мінімум, перше, не смачною, по-друге, вона буде неякісною.
Не з Італії або дешевий. Дійсно запах лісу. Не знаю, чому запах лісу.
Це яка трюфельна олійка, так?
Трюфельна олія. Трюфельна олія, горгонзола. Дуже смачно. А волоський горіх.
Сири чудесні.
Це дуже, дуже незвичний смак.
Це дуже смачно. І ціна 140 за велику, 125 за маленьку піцу.
Наполітана. Єдина піца, яку ми їли з анчоусами, це була в Дольче Віта в Тернополі. Потім вони приїхали в Козову, а потім взагалі зараз немає.
А потім взагалі виїхали з України.
Якщо ви знаєте, де можна поїсти в Тернополі та області піцу з анчоусами, будь ласка, напишіть нам в коментарях.
Дивіться, тут є анчоуси, є каперси. І піца з анчоусами, вона взагалі або дуже, так, і орегано, а вона або дуже подобається, або ви її не любите до пори до часу, а потім як полюбите.
І орегано, орегано ж. Поки ви в неї не закохуєтесь.
Перша піца, яку я їв в Італії, до речі, от саме була піца з анчоусом, вона дуже не сподобалась.
Ти в Неаполі їв?
Ні, в Римі така не туристична точка була, скажімо так.
А я дуже люблю нетуристичні.
А потім, ти знаєш, за декілька років от...
Ну, ти потім розумієш, так?
Ух. Спробуємо.
Ну що, Андрій, як тобі?
Клас.
Зовсім інакший смак, правда?
Угу. Якість продуктів, по-перше. По-друге, піца з анчоусом настільки специфічна, що я думаю, що багато людей справді її обожнюють.
Не зрозумію, так?
Але ми одні з них.
Так. І ти знаєш, оцю піцу я би вже їв навіть не з томатним соусом.
До речі, а з якимось таким, правда?
Соком, верніше. Якимось таким. Та я тобі покажу.
Дивись, що це таке? Тут є ще маленькі дрібнички, які додають додаткового смаку стравам.
Це ти казав, що тобі це гостра штука.
Власник сказав, що якась дуже цікава олійка.
Ти казав, що та тобі не гостра, давай подивимось.
Але давай сюди.
Ні, нема чого.
Давай сюди. Дякую. Ого.
Я дуже щедрий, дуже щедрий.
А що це таке?
За чужий рахунок я взагалі такий.
Угу. Це гострий перчик.
Ну як тобі?
Та, це гостро.
Це гостро.
Угу.
Ну, ще нема чого мені робити більше, то я собі також попробую.
Насправді, анчоуси і гострота. Ні, це, до речі, смачно.
Друзі, не повторюйте в домашніх умовах, тут працюють професіонали.
Що скажемо за La Famiglia? А поки що з тих закладів, де ми були у Бережанах, мабуть, що найсмачніша піца.
Угу.
Ну, особисто для мене.
Ну дивись, все дуже просто.
І так, наприклад, в попередньому закладі цей паб. Я розумію, що
Це є паб. Там, наприклад, смачні ребра, там неймовірне пиво, його багато.
там. Подивіться навіть попередню програму про Бережани. Це не перша програма про Бережани, не перші заклади, в яких ми були. Але це однозначно найсмачніша піца, де ми були ось так. Можемо похвалити власників. Крім того, якщо людина працювала там на піцах постійно, то вона вже має доїдало довести.
Ну і все ж таки відчувається, знаєш, людина 10 років була. Та.
Піца справді смачна. Круто, що є класні соки, круто, що є от справді гострий. Юра зараз Кулик попробує, йому це сподобається однозначно, тому що ось, о, до речі, це червоні перці, такі, ох, мені гостро, як Юра говорить, я не знаю.
Дуже гостро. Там купа перцю, так. Ну дивись, тут таке намолене місце, колись тут був кінотеатр, тут це навіює такою ностальгією по дитинству. І тут зараз постійно приходять люди з дітьми, тут багато сімей, сімейних пар. Правда, я бачу, от просто був хлопець, який просто прийшов поїсти смачної піци. І знаєш, що тут важливо ще? Тут Сергій разом з Карітасом проводив безкоштовні майстер-класи по виготовленню піци для дітей-переселенців.
Класно. Ну і плюс вони ще допомагали внутрішньо переміщеним.
І вони так, вони ще внутрішньо переміщено допомагали. Одним словом, молодці.
Плани на літо хочуть зробити літній майданчик. Як воно буде в майбутньому? Сподіваємося, що в них це все вдасться і влітку тут буде класний літній майданчик. Ну а зараз дякуємо, це справді смачна піца. Ми вам рекомендуємо бути в Бережанах. Заходьте обов'язково і обов'язково пробуйте піцу з анчоусами.
Однозначно.
Ви в неї маєте закохатися. А зараз ми біжимо куди?
Або ні, <laughs> або ні. А ми біжимо зараз в заїжджий двір.
Але стоп! Ми маємо ще подарувати подарунок. Найкращий сувенір з Тернополя.
Так.
Дуже вам дякуємо за смачні італійські страви. І хочемо вас пригостити українською стравою, яка вважається сувеніром з Тернополя.
Дякуємо, що завітали.
Заклад «Золота липа». В самому центрі, можна сказати, що один з найосновніших закладів бенкетних Бережан.
Покажемо його. Золота липа — це один з найстаріших бенкетних залів і Бережан, і Тернопільщини взагалі.
Бережан.
Це був ресторан у Радянському Союзі, який взяли, який повністю зробили ремонт у ньому. І Юрій Шкільняк навіть тут проводив свої весілля.
Так, я навіть... Ні, ну ще не з Радянського Союзу, я тут весілля проводив зовсім недавно відносно, але, друзі, це такий заклад, який дійсно вартий уваги, тому що весілля, корпоративи, а і дні народження з ювілеями проводять саме тут.
І що зручно, це самий-самий центр Бережан.
Центр, так. Фуршетна зона.
Фотозона.
Просторий танцювальний майданчик,
І взагалі це велика світла зала.
яка вміщує до 150 гостей.
Добре. Юшка з білих грибів. Тут, до речі, дуже багато лісів, і на які спеціально грибники приїжджають спеціально на гриби сюди, в ці ліси.
Так. А потім їдуть в Карпати і продають там як карпатські білі гриби.
Ти знаєш, шикарна юшка.
Дуже. Бо білі гриби.
Не тільки, бо можна навіть юшку приготувати неправильно. Ця юшка дуже смачна.
З білих грибів навіть. Угу. Але її треба їсти з слойкою, з м'ясом.
А ну.
Слойка з м'ясом. Боже, гаряча слойка ще.
Я б, чесно, і так їв, правда, юшка бомбезна. Угу. Смачно. От в таких невеличких містах, не знаю, чи Бережани невеличке, але ну, точно не мегаполіс, можна знайти класні заклади, які, можливо, невідомі тернополянам, але де дуже смачно.
Угу.
От тут.
Я розкрив спеціально розкрив слойку. Вона з зеленню і сирною масою.
Угу. Салат королівський, так?
Салат королівський. Диви, яка подача, блін.
Слухай.
Тут чого тільки нема.
Так, я бачу спаржеву квасоль. Ось так.
А я бачу.
Баклажани є, перчик і багато м'яса.
Воу!
Так, то що це є?
Шия в вишнево-томатному соусі.
Ух. Так, нам принесли основну страву, але я хотів ще відзначити цей салат. Причому відзначити тільки позитивними словами, тому що за таку ціну ви отримаєте гору салату, яку можна як мінімум розділяти на кількох людей. А, я вже зрозумів чому, тому що це бенкетний ресторан, тому що це на кількох людей.
Угу. Дивись, яка цікава подача картоплі фрі.
Порції дуже великі.
Порції дуже великі. Ціни, в принципі, я стараюся цією штукою, я так підозрюю, що треба робити отако просто.
<laughs> Юра старається, накладає. І я, до речі, рідко бачу, ніколи не бачу картоплю фрі з каперсами.
Каперсами.
Взагалі дивно.
Взагалі цікава подача, дивись.
Давай спробую.
Тут зелень, тут.
Смачно. Я взагалі каперси люблю. Отак.
А я взагалі картоплю фрі люблю. Отак.
І дивись, як класно. В посуді, який коштує як весь бюджет нашої програми.
Угу.
Сьогоднішній точно.
А може і навіть Бережан.
Може і більше.
Це шия в вишнево-томатному соусі.
Клас. Будемо пробувати. Ну, дивись, це величезні шматки м'яса. Знову ж таки, це страва, але класно. Я міг навіть не брати ножик.
Бенкетно.
От не бери.
Що, м'ягеньке м'ясо?
Так, пробуй. Оп.
Опа!
Бачиш?
Тут ціна просто фантастична. І, по-моєму, треба однозначно брати, тому що, ну, це смачно, прекрасна презентація.
Ще одне, це цікава страва на бенкет, тому що, як правило, бенкет дають що?
Воно дуже смачно.
Медальйони. Там все, там шашлик.
Угу.
Мільйон разів, добре, мільйон ні, 100 разів бачили. А от таке це щось новеньке. Тому що ти йдеш на бенкет і нічого нового не очікуєш. Буде що там, ну, фарширована риба буде, і, не знаю, салати класичні, там, цезарь і так далі.
Ну, тут взагалі щось таке цікаве.
А тут от.
Подивись, наприклад, який салат зірка.
Зірка.
Так? Чи яка подача сирного асорті.
Угу.
Ну, взагалі, навіть та сама картопля фрі, банальна картопля фрі. Подивись, чесночок в клярі, каперси і мікрозелень.
Угу. Цікаво.
Ну, просто шикарно, друзі, просто шикарно.
Цікаво. І узвар. Просто в кінці, щоб спробувати узвар, і будемо робити підсумки по усіх трьох закладах.
Ну і по традиції ми даруємо для наших дівчат з Золотої Липи смачний сувенір з Тернополя. Тримайте, дівчатка. Дуже вам дякуємо і дякуємо нашому партнеру, який підтримує нашу передачу, Тернопільський м'ясокомбінат.
Дякую, дякую. Дякую.
Перше, у нас була кав'ярня. Кав'ярня таку, яку ми хотіли бачити, це невеличка, своїми фішками, смачною кавою і з класною людиною, яка тебе буде обслуговувати.
З дуже цікавими приколами. Угу.
І, до речі, з патріотичними донатами або пончиками. Отак.
Донатами чи донатами.
Донатами.
Ну, неважливо.
Донатами.
А мені там дуже стеля сподобалась, до речі. Ну, така от фішечка у них є.
Добре, далі у нас паб. Раніше був паб піцерія, кафе, тепер паб у британському стилі з класним недорогим пивом і з шикарним м'ясом, до речі.
Угу. З дуже шикарним пивом. Угу. Потім у нас була просто фантастична піцерія, друзі, від піцейоли Серджіо.
Дуже смачна піца.
Просто, ну, я неаполітанську, цю неаполітану з анчоусами взагалі ніде не знаю, де вона є ще, де можна поїсти.
І класна піца сирна.
Запах лісу.
Запах лісу. Обов'язково спробуйте.
Запах лісу.
Взагалі там піц штук 40, певне.
Багато.
Ну, людина розуміється на піцах, робить їх класно і однозначно одні з найсмачніших, які ми за останній час їли, і точно найсмачніша на даний момент в Бережанах. Якщо знаєте, де краще, напишіть нам, будь ласка. Ну і ми тут.
От. <clears throat> І, звичайно, золота липа. Слухайте, ну, золота липа мене особисто здивувала. Подивіться.
Це класний варіант на бенкети, тому що, по-перше, центр міста, по-друге, Недорого. По-третє, дивись, так, вау.
Ну, шикарна подача і дуже смачно все. Якийсь такий в мене вау-ефект від залу, від розміщення, від подачі, від презентації.
Так.
Дуже класно.
І, до речі, класне обслуговування, величезна подяка дівчатам, піднесли настрій, можна сказати.
Так. Дуже вам дякую.
Молодці. Бережани, як завжди, дивують.
Що коротко, дивись, Бережани, ви молодці. Ви дивуєте нас далі і далі, ми вже тут не вперше. І не вдруге навіть. І кожен раз.
Хочеться приїхати ще, і нам кажуть, що є ще заклади, обов'язково будемо тестити.
Але на нас вже почали ображатись інші міста, тому що
Інші міста. Приїдемо до вас. Ставте нам лайки, коментарі пишіть, обов'язково репостите, тобто поширюйте наші відео, це дуже допомагає у поширенні і розповсюдженні нашого контенту.
не забувайте, що має квітнути український YouTube.
І Facebook, до речі, також біля Бережан є багато відпочинкових цікавих таких літніх зон, напишіть про них нам побільше. Ми їх хочемо так зазняти.
Будемо готуватись до літнього сезону.
І потрібно підтримувати своїх. Власний бізнес, який дає вливання у місцевий бюджет. Це правильно.
А ми нагадуємо, з вами була передача «Їжа файного міста», Андрій Турко.
Юрій Шкільняк.
І пам'ятайте, всюди добре, а в Тернополі, в Бережанах і в Україні смачно!
Всюди добре. А в Тернополі, і ще в Бережанах. Смачно!